Якщо за цей рік ви відчуваєте, що ваші стосунки все більше і більше погрузли у рутині, ви перестали відчувати захват до партнера, партнер до вас, і ви взагалі забули, що ж таке романтика у стосунках, я щиро рекомендую вам додивитися це відео до кінця, бо зараз ви знаєте, як покращити ваші стосунки і перевести їх на новий рівень. Вітаю, мене звати Софія Сухорська, я є духовним психологом і я рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Зараз я вам хочу коротко пояснити про жіночу і чоловічу природу, і це вам дасть краще розуміння, як покращити стосунки. Отже, щоб стосунки могли рухатися в сторону розвитку, необхідна внутрішня гармонія у парі. Якщо у нас є машина, і у неї два маленькі колеса, а два в гіперкомпенсації великі, як машина буде рухатися до своєї цілі? Правильно, неефективно. Те саме у парі, коли в нас щось не таке акцентне, а щось домінантності, нам тяжко разом комунікувати, розуміти один одного. І зараз я вас направлю у тіло, щоб ви краще відчули, що ж таке ця жіноча і чоловіча природа. У нас є два інтимні органи, і ми почнемо з чоловічого. І якраз це розуміння і зможе вже почати відмикати правильний стан. Тому, дорогі мої жінки, якщо ви хочете, щоб біля вас був успішний чоловік, багато заробляв, був сильним, відповідальним, а ви, чоловіки, хочете мати біля себе жіночну, ніжну, легку жінку, обов'язково уважно дослухайте це. Отже, чоловічий інтимний орган. Про що він? Щоб дати життя, який він повинен бути. Чоловічому органу необхідно направлятись, напрягатись і необхідно вміти віддавати. І чоловічий орган зовнішньо проявлений, тому що необхідно чоловічій природі? Завжди направлятися у зовнішнє середовище. Фокус має бути де? У зовнішньому середовищі. А що ми, жінки, привикли робити, коли тільки наш чоловік покидає межі дому? А коли ти будеш 100 смс-ок, а ще довго, а не затримуйся на роботі, а скільки можна часу проводити з колегами, друзями, бізнес-партнерами і всяке таке. Ми всіма можливими способами намагаємося його притягнути у внутрішнє коло. Це не є погано, але коли вже йде така гіпер, ми пам'ятаємо, це вже йде перекос. Жіночий орган навпаки. Для того, щоб прийняти від чоловіка енергію, в якому йому потрібно бути стані, максимально розслабленому, в довірі і в прийнятті. І жіночий інтимний орган, він який? Він внутрішній, він в тілі. Значить, жінці більше необхідно фокус на внутрішньому світі, на внутрішньому спокої, ніж на зовнішньому середовищі. Ну що, як вам така інформація? Якщо вона вам імпонує, зупиніться на секундочку і поставте цьому відео лайк, а ми продовжуємо. І коли до мене приходять клієнтки, і вони не розуміють, чому поруч з ними тільки слабкі інфантильні чоловіки, чому її чоловік почав деградувати, перестав брати на себе відповідальність, і вона просто розгублена, що ж їй робити? А яка в неї включається природа? Вона почала на себе брати занадто багато відповідальності, вона почала проявляти силу, занадто почала проявляти янські енергії. І вона почала зажиматися. І навіть коли вона щось хоче отримати зі сторони чоловіків, Воно просто не може пройти. Тому що її природа, навпаки, має бути розслаблена, легка, в прийнятті. І тоді дуже легко протікає енергія від чоловіка до неї. Тому йому легко біля неї бути сильним, тому що вона в розслабленні. Розумієте, де баланс? З цієї всієї інформації витікає наступний пункт. Як же ж покращити стосунки? Для того, щоб гармонізувати стосунки, потрібно що? Почати гармонізувати себе. Тому зараз я вам дам питання, які ви можете вже глибинно себе проаналізувати і вже почати рухатися в новому напрямку. Природа жінки яка? Розслаблена, приймаюча і в довірі. Тому почнемо з розслаблення. І перше питання – чому ти не дозволяєш собі розслаблятися? Що заважає тобі піти в розслаблення? Можливо, є почуття вини, коли я нічого не роблю, я собі там дозволила полежати на дивані. І, до речі, часто таке буває, коли чоловік приходить з роботи, якось там швиденько поїв і зразу пішов ліг. Ми приходимо і дивимося, боже, от як? І починають підніматися бурі емоцій, і ми починаємо з ним сваритися, але деколи це буває по банальній причині, тому що жінка сама собі не дозволяє піти і відпочити. Просто полежати на дивані і нічого не робити. Нам хочеться і одне, і друге, і третє. Відпускаємо. Це йде перенавантаження. Тому перше питання – що заважає мені бути розслабленою? Дуже банально, але на це можна отримати дуже багато відповідей. Наступне, які ситуації в моєму житті найчастіше викликають у мене напругу, тривогу, роздратованість? І третє, золоте питання. Чи знаєш ти, що допомагає тобі вертатися в стан спокою? Конкретні дії. Чи взагалі немає орієнтації, окей, що я можу зробити, щоб себе стабілізувати і повернути собі ресурс, стати більш розслабленою? Наступний аспект нашої природи – це прийняття. Тому перше питання буде таке: як ти ставишся до допомоги зі сторони? Чи легко її приймаєш? Бо буває часто таке, що жінка, на жаль, це все стягнеться ще дитинства, коли нас заставили завчасно стати дорослими, відповідальними, брати на себе сверхвідповідальність, яка взагалі в цей момент нам не належала. І через це далі, коли ми розуміємо, що окей, я би хотів попросити допомоги, але я і так знаю, що мене проігнорують і скажуть, іди роби сама, в нас оця установка включена ще з дитинства, тому просто необхідно повернутися туди, її пропрацювати і не тягнути цей груз з минулого. Друге питання, обожнюю його, дуже часто його задаю в терапії, це що ти не приймаєш в інших людях, дорівнює це не приймаєш ти в собі. Тому дивимося і аналізуємо.
Якраз ось про це прийняття, бо поки ми не зможемо прийняти себе, нам буде дуже тяжко приймати інших людей, і в тому числі чоловіка. І наступна наша природа – це і довіра. Я підготувала так само низку питань. Якщо ви хочете їх отримати, напишіть мені в Інстаграм, я його прикріпляю у описі до цього відео. Просто напишіть: "Софія, я хочу питання", і я одразу їх надішлю. Щодо чоловічої природи, відповідальної, проникаючої, дієвої, чоловіка, я знаю, що ви так само мене дивитеся, і питання, яке я хочу, щоб ви самі собі задали, це те, що для вас означає бути лідером, і як ви особисто проявляєте лідерські якості у різних сферах життя. Чому саме питання про лідера? Тому що лідер – це про мужність. І це по факту рівноцільне, тому що лідер, він не тільки веде за собою маси, а він має в собі такі набори якостей, що вміє бути і гнучким, і розуміючим, бачить всі деталі і вміє брати відповідальність не тільки за себе, а й за багатьох, і він це робить в легкості. Тому якщо ви так само хочете отримати від мене глибокі питання для чоловіків про чоловічу природу, ви так само можете мені написати: "Софія, я хочу питання", і я з задоволенням вам їх вишлю. Я дякую вам за перегляд цього відео, я дякую вам за те, що ви підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі. Для мене це дуже цінно. І до зустрічі у нових відео.